Розказуй.
Е, і ви оце їй допомагайте, хай це все пишеться.
Хорошо.
Понятно, що людина, їй важко вже згадати все.
Ну, це ти кінчила десятий клас, да, в сорок першому році?
сімнадцятого числа тисячі июля нас випуск був, випуск був десятий клас.
Був випуск був, да? Десятий клас ви кінчили.
Устрійте у тому,
Ну, а двадцять другого, а куди ти мала поступати?
у город,
Куди ти мала поступати? Чи нікуди?
у,
Після десятого куди мала йти?
у сімнадцятого, а двадцять другого июля тисяча дев'ятсот сорок Ну хай.
Ну, хорошо. Ну. Та це ми знаємо, не, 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 не це.
Почалася війна. двадцять третього июля ровно в чотири часа і нам об'явили, що почалася війна.
Ясно.
Машиною під'їхали.
Я понімаю, що машиною підвезли вас до поїзда, посадили в поїзд, та й ти поїздом поїхала з Німеччини додому. Чого ж ти кажеш, що ти машиною їхала?
Поїзд,
Ну то біда та й годі.
поїздом приїхала, приїхала вже аж у Житомир.
А в якому це році було?
У сорок п'ятому
сорок п'ять.
під'їхали. Таке село. Я зайшла, сіла і сиділа на мосту. І сиділа на мосту. Бачу, їдуть наші із села на, ба- на базар жінки їдуть. О, кажуть, о, хто я тут? Поздоровкалися вони зі мною. Жінки кажуть, що мати, каже, вдома, батька нема на фронті. Ото. А, а ми, каже, їдемо. Я приїхала дом, як заходжу в хату, мати була в городі Коростишів, а я, брат, у хаті сам. Я зайшла, він аж у хаті сидить, дав мені їсти, поїла я. Да і вже ми Я помню.
Хорошо.
А, а скільки вам було років, коли почалася війна?
Ой, зараз я не
сімнадцять. З двадцять четвертого по сорок перший. сімнадцять. Якраз школу, якраз ж десять класів кончила.
Да, сімнадцять років.
Ага.
Ну, що там ще таке? Ти ро- розказувала щось. Е, там, що там, що там. Е, то ти кажеш, кормили там, де ви робили на заводі, погано? Кормили погано, як на заводі ви робили?
У Німеччині.
Да.
Добре.
Добре хіба? Та що ти боїшся? Ну розкажи, погано кормили.
Погано кормили вже ж.
А з дому посилки вам розрішали слати? Розкажи ну.
А з, з дому слали посилки нам по двісті п'ятдесят грам, маленькі такі торбочки.
Розрішали.
Там коржики щось, праники, то, то з дому слали нам.
А яке ж ти письмо мамі написала? Ану розкажи ну. З Німеччини, що ти пи- писала письмо мамі? Ану, розкажи.
Тож написала, що живу, живемо, думаємо додому.
Ну,
Кажемо, думали, що це побудемо шість місяців, де й повезуть нас додому.
ну, видно, так казали, що на шість місяців та й додому.
Нам каже, нам
Ну, а ще що ти писала? Ану, розказуй. Що ти писала? Щоб мама що, казала, щоб не їхали сюди? Чи я? Ану, розказуй, нагадуй.
не, не, ї- щоб не їдьте, бо вони тут нас знущаються серед того, нехай більш не їдуть в Німеччину.
Ти таке написала мамі, да, ясно.
Ага.
А мама що тоді?
А мать, мама, мама не дуже там була грамотна.
Але ж бачите, не перехопили, бо якби прочитали, то ще б.
Да, то розказ, розказувала мати вже. Ну, і людям, щоб не їхали.
Хорошо, а як американці освободили, ти казала, вони того хазяїна фабрики. Що йому? Відкривали склади його з харчами.
Ну, нагадуй.
Ну,
Як американці вас освободили, та й ви е, почали відкривати ті склади з харчами його, погреба.
на Пасху якраз американці освободили.
Ну, ну це ми чули. Ну, ти ж казала, відкривали вони його склади, погреба з харчами, то там було всього багато, да?
Угу.
Ну, розказуй.
Кого?
Ну, ти ж казала, що американці, як хазяїна погреба, склади відкривали, то там харчів було багато.
Було, а це коли до кого до, до хазяїна повели, повезли нас.
Ну, ну розказуй, розказуй.
То там на нас хватило на це на тридцять років.
Їм видавали, ну, все
То хазяїна було, було, що там у цьому.
по грибах. Чи...
Ах, що там всього, всього було.
Ну, а він, може, і государство і виділяло там якісь це. Ну, він це, як то кажуть, не давав їм, та й почти голодали. Гнилу капусту, казала, їли. І, і те, і, ну. Ну, а що з тим хазяїном зробили? З тим
Я знаю, десь хлопців вбили.
американці? Чи хто? Чи наші вже?
Наші чого американці?
Ну, ті, що робили, чи наші солдати? Чи ті, що робили?
Ті, що робили?
Ті, що робили, ясно.
А що ж?
Ну, а американці, ти як казала, воювали? Їдуть, летять самольоти, оце як в їхній час, летять самольоти, все підряд. Зрівняють з землею, тоді артилерія, ця, артилерія оця дальнобойна теж, що добиває, тоді танки їдуть, а тоді ззаді вже йде піхота. О, вони не дивилися, вони все рівняли з землею, а наші як ішли освобождали. Ага, Будапешт, о, історична пам'ятка, груді вперед, не стрілять, ні танками, ні, ні це. А американці все зрівнювали з землею, не, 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 не дивлячись, гражданська ця споруда, чи яка, чи воєнна, вони все зрівняли з землею, і тоді вже ззаді солдати йшли за, за, за це. Зачищали, що там, кого там. Ну, хорошо. Ма, а ти ж їздила, казала, після того, як освободили, подивитися, провідати ще монашок. То що ти там побачила?
Куди?
Ну ти ж їх їздила, як вас освободили американці, ти ж їздила о, попрощатися з монашками. Та й що ти там побачила? Найшла їх ти? Чи ні?
Там нема, не було вже того дома.
Не було того монастиря, все, все розбомблене було.
Розбомблено все було. І монашків не бачила вже, бо
Видно, десь уже всі.
розбомбило.
Ну, американці все розбомбили.
Американські там вже все роз...
Ясно. Ну хорошо, а вас як передавали все? Все вже. Вас як передавали до наших?
Ну,
Ну, то це. То щось вас там провірали, що ви там робили, як, що, якісь дані збирали чи ні?
нічого не провірали, нічого не того.
Ну, але ж деякі дівчата і хлопці не їхали туди, а втікали куди?
Куди?
Ну, куди ти казала? Їхали в Америку, в, Ні... в Францію, в Австралію втікали.
Хто куди хотів.
Хто куди хотів, хто не хотів на, на Україну, той туди їхали куди хоч.
Да, да.
Да? А хто більше втікав, не їхав на Совєтський Союз? Хто?
Як хто?
Ну хто? Е, хтось щось там чи провинився, чи щось там це, чи щось.
А, ну да, які були, от, от такі не, не їхало Радянський Союз.
Хто не їхав? Хто не їхав?
Які такі не, не, не їхали.
Ясно.
Хто провинився?
Ну як провинився? Як? Розкажи. Що дівчата, хто жив з німцями, чи там з поляками, то так і кажи. Чи, чи як?
Ох.
Ну ладно.
Я, Гуменюк Марія Семенівна, дівоче прізвисько Подолян, родилася першого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Коли почалася війна, я ще не пам'ятаю нічого, бо мені було е, півтора року, як, е, як батька забрали на фронт. Але з розповіді своєї мами і старших сестер я дещо таке напомнила і, і згад-, згада-, згадала. Е, німця в нас в селі не було. У нас були, у нас були роміни. Ну, роміни, говорила мама, були жорстокіші від німців. Дуже били людей, здівалися, гонили на роботу, це мама розказувала. Батька нашого забрали, як почалася війна, забрали разом з усіма, ну, в плен взяли і разом з усіма погнали туди на схід. Дійшли вони до Кіровограда батька ранили. І там зробили їм таке условие, щоб вони самі потікали, німці. Не дуже так за ними. І він втік звідти, з Кривого Рогу, де там в госпіталі він лежав, чи де втік. Він цілий місяць добирався з Кривого о, Рогу додому. Прийшов і вже тут він з цими румінами так же ж був, бо батько, як була війна, він був не воєнно обов'язаний, йому було сорок чотири роки. <coughs> А коли вже закінчилась війна, двадцять п'ятого марта сорок четвертого року освобождали наше село Полтавку і Первомайський район. То батька за-, забрали туди на захід уже, як, ну, як, як вже сили витрачила радянська влада, то вже брала і стариків воювати. Він воював у, він воював у в Румунії, під горами Яси. Освобождали город Яси. Там він і загинув. Загинув він второго, второго травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ну, по розповідях мама мені розказувала, що як вступили німці, як вже відступали німці, німці йшли через наше село. То у нас хата була стара, стара, така довга-довга. А ззаді хати написані були краскою: «Слава великому Сталіну, все для фронту, все для побєди». Тоді ж бумаги не було, писали на хатах, які були близько до дороги, а хата довга була така. <coughs> То у нас прийшов, привели, чи прийшов, чи він сам прийшов, ну, перебував ці дні <coughs> офіцер німецький. А мама каже, що що ж ти в таку погану хату, дітей восьмеро, восьмеро дітей маленьких всі. А ти прийшов сюди, йди в гарну хату там. Нє, пані, я, каже, не піду в гарну, бо там партизан мене злове, а в, в погану хату, каже, не зайде. Так що мені тут безпечно. Ну, ловили кури, різали самі без прося. Заставляли маму корову доїти, молоко пили. А всі ці старші мої сестри і брат, брат був з двадцять восьмого року, е, там викопали люди з селом яму, там, де Сан Санович живе над ставком там. Викопали яму, накидали на ту яму хмизу, листя сухого, і там моїх три сестри і брат четверо наших. І в кого такі великі сім'ї, там їх Хранили, щоб не забрали в Німеччину. Хто не вспів заховатися в ту яму, всіх забрали в Німеччину. У мене була сестра, вона з тридцятого року, їй було чотирнадцять років, вона носила туди їм їсти. Кожний вечір носила їсти. Оце таке я ще знаю. Ну, ми дуже бідно жили. Батька вбили на фронті, але тоді бідно жили всі. Тільки жили багато трактористи. Хто робив на тракторі, в того був хліб. А хто і председатель е, колхоза, і председатель сільської ради, всі жили бідно. Ходили в порватих сорочках, один комір застібали. <laughs> Так мама розказувала. А то всі однаково жили. Ну, нам соцбез помагав це після війни, давав нам пайки, бо ми ж многодітна сім'я і батька вбили. Помню, як давали, це для нас був праздник, як прийдуть пакетики з сахар-рафінат. Конфетів вже ж не було колись, рафінат. О, та ми ділилися і в садик брали, дітям ділили, як могли. А так замісто конфетів їли бурак печений, сахарний, о, і кабак печений, це замісто конфетів. Конфетів не було. А їли, наваре мама кукурудзи казан, таке ми обступимо, понаїдаємось. Кукурудзу їли, ніхто ж не повірить. Діти тепер не повірять, що ми колись кукурудзу їли варену. І так і повиживали на тій кукурудзі. О, горіхів не було, купляла мама горіхи, поки ми у селі взагалі не було, горіхи не росли в селі, виноград не ріс, горіхи не росли, мама купе горіхів, це в город поїде, купе горіхів на святий вечір, ми її, поки ми святий вечір перекрадемо ті горіхи, бо ми не знали, що то таке. Тепер, слава Богу, у мене ось повне подвір'я горіхів, десять штук, ще й людям даю. О, ну, що ще я знаю за війну? Знаю, що нас влада тоді не обіжала мою маму. Весь час нам давали сумки, зошити, книжки до школи, як ходили ми в школу. Ще трохи я пам'ятаю, в сорок сьомому году, як ми голодували, їли макуху. О, сестри мої всі старшенькі, це я сьома була. Всі на постоянних роботах були, всі доярки. Тут був конзавод, хлопчики робили на конзаводі, в Андреївці конзавод був. В Андреївці був пленні були, но в Андреївці були пленні.
<clears throat> Їх там охороняли німці, не, не роміни. То мої старші сестри, їм було по чотирнадцять років, носили тим пленним їсти. Мама набере в сумку там хліба, що було? Хліба, цибулі. І вони носили тим пленним їсти. То пленним давали їсти, німці не, не запрещали. Давайте, корміть. Понимаєте? О. Ну, що ще, що ще мама розказувала? <coughs> Ну, тяжко жилося, батька вбили нашого. Ми осталися сироти. Ну, воспитала нас мама дуже хорошо. Ніхто в нас не суждений не був. Всі повиростали, всі працьовиті, всі з похвальних, з похвальними грамотами. Я одна це я е, кончила Новополтавський зоотехнікум, робила це, я вважаюся, що як спеціаліст. Мама мене вивчила, тільки могла мене вивчити. О. То я вже як вже пішла на свою працю, на роботу, то аж тоді ми почали трошки, я мамі допомагала, щоб мама тих остальних, де що яку копійку зароблю, все їм, все їм. А заміж не виходила, тому що я інвалід. Але вийшла заміж за хазяйського сина такого. Прийшов він теж, считати, з війни, служив в Америці, на Кубі служив мій чоловік. За ним такі багаті бігали ці, ну, хазяйські дівчата. А він понаравив мене, і за ним ми дуже гарно жили. Тільки я повдовіла у сорок один рік. Сама я виховувала дітей, теж неплохо я воспитала, ось таке. Ну, ще можу сказати, що я, в мене категорія як учасника війни. У мене хороша пенсія, я получаю тисячу дев'ятсот пенсії. От і все.